Доброго вечора. Розоводи, розолюби і гості мого каналу, і підписчики мої. Ось вирішила не забуту троянду зняти. Ось як вона добре цвіте під великою ось трояндою цією, що он покрила вона її зовсім, он, бачите, вся під нею, ось вона тут цвіте, ось внизу. Це троянді 20 років, це троянда мого чоловіка. Оце така вона красива. Оце такі раніше були троянди на зрізку. Дивіться, біла-біла, як сніг. Нічим не бризкана, зовсім нічим. Трипсів нема тут точно. Ну бризкать, ніхто її не бризгав зовсім, оцю троянду. Ця не бризкається, і ці я не бризкаю. Перший раз ото як бризгала цю ну, велику, і ці бризкала я оце, і все. І ось так вона розквітла, гляньте. Яка вона дуже приваблива. Біла-біла, як сніг. Хочу трошки, так дуже жарко, що зняти, що не так спеклося, не зварилося. Котедж Роуз. Що вже облетіло, багато облетіло. Що ще не розквітло, що облетіло. Аромат стоїть тут вечором такий. Це Сохе Роуз. Вон як вона виглядає, вон така. Всередині, як ліхтарик там. А ось буде цвісти, дивіться. Вон, бачите? Ось? Ось буде білим цвісти вона буде. Та рожевим цвіла, та білим. Ось підійшла до цієї троянди. Ось уже облетіла квіточка. Я їх вранці знімала. Дуже-дуже красиво вони були, виглядали. Вони зараз ще нічого, ну, виглядали дуже красиво. Ну, дитина почистила мій телефон і все уходило воно. Я ж його хотіла позже заложити. Ось дивіться, який контраст, дивіться. Дуфтрауш, вон, рожева така, така тендітна, така пахуча, ароматна, старинна, старинна троянда. Вон.
Троянда нашого дитинства. І ось таку величну, красиву білу Боїнг. Не зв'язаний стоїть він. Ця зв'язана, а цей ні. Стоїть, держиться він. Дивіться, як він. Теж білий-білий, як сніг. Ні трипса там нема, нічого нема. Одна жара оце їм надокучає. Дощів у нас теж немає, ото тоді пройшов і все. Ось, бачите, а цієї дуже багато її. Ось зараз я обійду отак, як Наталочка говорить. Обкручуся. Гляньте, яка вона. 16-15 сантиметрів квіти оце у цієї троянди. Дуфтрауш. Це чайно-гібридна троянда. Хочете в свій сад? Заведіть. Ну, це убраніша троянда. У садовому бумі я брала. Одною билиночкою вона була. В тому році вона росла однією билиночкою. А в цьому році ось яке красиве, таке красиве видовище. Красота. І біла красива, і рожева красива. А ось Августа Луїза теж не відстає. Багато вже нацвіло, ну багато ще й пупків. Говорять навіть дівчата, у нас так скудненько цвітуть вони другим цвітінням, а ваші такі ті розкішні. Ну, я ж учила, якщо хто на моєму каналі прислухається до мене і всі поради мої буде виконувати, у нього такі самі будуть троянди. Це я вас увіряю. І цвітіння буде, і перше добре, і друге добре. Зато не сліпить, хоч бачу, що знімаю я. Бачите, принц де Монако не такий червоний, як він, як така погода прохладніє, він червоний робиться. А зараз дуже жарко, що ж у нас жарко жарило, сьогодні, мабуть, 40 було там. Дивіться. І він теж в парі, от, бачите?
Тут просто він посаджений, тут не парувалося воно ні до чого. Тут просто два саджанці, просто які-небудь, ну, поганенькі дві саджанці я втикнула, або щось виросте. І ось виросло таке. Це Луї де Фінес, а це ось Принц де Монако. А це ось вона, ну як сфокусувати його, щоб воно то ні, все одно не. Емільєн Гійо. Цю троянду теж не можна не зняти. Доктор Массад. Теж красивенна і теж дуже рясна. Друге цвітіння зовсім обалденне. Бо вона ж пересаджена, вона в тому році пересаджена. Це вважається як першорічка вона йде. Но вона наростила собі хороший великий кущ і росте от собі. І цвіте. Надо цвітіння заснімати, поки нема дощів. Ялиночка зеленіє тут. Ну, вона тут, якщо б ряд був, звісно, воно, а так вона сама, ну хай росте. Андре Тюрка. Теж квіти гарні. Ну, теж уже сипляться, падають. Що ж. Ну, жарко, дуже жарко для такого вон, а вон цвіте. Ельф. І ще он цвіте поодиноко. Ось красуня ця цвіте. Вона восени зовсім красива. Примадонна. Яка вона чудова. Гляньте. Оце кісточка, ось дивіться, бачите? Оце одна кість, оце стільки тут. Їх 2, 4, 6, 8, 10, 12 штук. О, бачите? Оце кісточки такими, вона кістями такими цвіте. Дуже прекрасна і дуже красива. Свіженька квітка ось розцвіла. Дивіться, дивіться. Красуня наша. З піни морської, яка вийшла. Містраль Фредерік. Чарівна така о. Квітка яка. Ну, квітка невелика, така, десь сантиметрів 9. Вон вони вже цвітуть, тут уже починають. Вони вже там починають цвісти. Вон. Багато тут бутончиків. Ну, не стільки, як було їх, той, ну, все одно. Ось дивіться, вони тут цвітуть. Гляньте, які красуні. Три красунечки тут, вон, дивіться. Гляньте як.
Аромат. В десятку кращих світу входить. І по аромату, і по красоті. Ну ось, буде вона вся, вон, бачите, вся-вся на бутонах. І такого буде вона низька, що ми зможемо її гарно роздивитися. Вон, які вони. Огняний такий Манстедвуд. Такий темний-темний вон. І квітка вже величенька в неї. Он. Он, дивіться, і вон вона, о, і он вони тут. Кущ вона собі великий зробила такий. Це друга річ, чи та перша річка. А ось цей вже теж літає, бачите? Мало він простояв, наверно, днів 5 оце, наверно. З того, як я знімала. Це кращі квіти саду. Хоча у мене в саду всі вони найкращі. А це ось дивіться. Не об'ять, не обхватить. Гляньте, що робить. Акрополіс. Гляньте. Оце кущара, оце двохрічка. Один кущ, якби два посадив. Пена. Прямо точно, як той. Он дивіться, які квіти різні. Он. І цей, ну цей можна вже вирвати, він, мабуть, вже той, ну він сам не відпадає. Он дивіться, які вони порожевіли квіти. Красиві даже стали. Мені даже подобається він став. От. Он, бачите, ті зелені он. Ну, хамелеон. Троянда хамелеон. Он, рожеві, зелені, салатові, які хочеш тут вони. От. А це ось, дивіться. Анрі Дельбар. Дивіться, яка квітка. Оранжева, оранжева вон. З червоним. А тут от рядом з нею ось біла з червоним. Ось яка вона. Бременські музиканти. Дивіться, які вони.
Вчать мене знімати горизонтально. Як же ж його можна зняти горизонтально, якщо у мені метр 60, а в ній метр 50? Ну от, знімаю я їх. Ну. Ну що то за зняття? Ось, дивіться, я вам покажу. От так його покажу кущ ось. Ось, оце отак кущ я вам покажу. Горизонтально, горизонтально, ну, кущ же ж треба теж показати. Що ж це як манюсіньке воно десь там, де не видно, то да, то можна горизонтально, а це ось теж. Ось він, Луї де Фюнес. А он Лавілакота буде зацвітати вже. А і труска от яка. Ох, теж квітка 12 сантиметрів. Ось. Дивіться, оранжеві, оранжеві. Дивіться, які вони красиві. Це з мир роз. А це Висоцька, Венроза. Вон теж гарна, приваблива, вон бутони які красиві. Сама квітка яка. Аромат. Цвіте не поодиночно вона. Френезі. Все ще цвіте й цвіте. Ту обрізали, нові заходять і цвітуть вон. Мало вже. Не стільки, звісно. Ну, цвітуть. Вон новенька зацвіла, теж не знаю ж яка. Ну, це теж та, що не опізнана в нас. Вон, вона теж цвіте не поодиночно. Кістями. В першому цвітінні вона сильніше цвіте кістями. Друге ось. Яке це? Чіпідейл. Теж уже не таке цвітіння. Це ось Нотр-Дам дю Розер.
Осіння посадка з Мир роз. Гарні там теж троянди і в Мирі роз. Так що і там, уже кажуть, каталог там відкрився. Ну, я поки ще не буду, бо я ж там заказала. Це поки посажу, там видно буде, що буде. Поки не буду. Ну, це дійшли до цієї красивенної квітки Версайні. Ось тут уже вона починається рожева будь. Тут вона, бачите, ось вона. Ось починає вона абрикосового кольору такого всередині. Вон. А зараз вона вже рожева. Вон. Вон яка. Бачите, яка вона. Ось я дійду і так зніму вам її. Щоб бачили, от кущ який великий. Це з долини роз. В тому році я її весною посадила. Дуже, дуже красива, дуже неперевершена. А це красуня ось. Елоді, чи Елоді Госюєн. Теж француженка. Теж сама вон, изящество яке. Аромат тут такий. А, стоїть. Та вона і та пахне. Оце тут заходиш, тут такий аромат, там же ж вон голден ще ось цвіте. Теж у неї ж аромат. Вообще, тут такий аромат. Оцей куточок прямо такий красивий. От дивіться контраст. Вон жовта, вон, ну, оранжева вона, голден. Тут та вон Версайні. Далі вон Чіпідейл. Далі та незнайомка теж рожева. Тут ця ось рожева, теж красива. Тут ось аскот, он уже зацвітать починає. А тут от буде ось величезний кущ, ось Еріка Таберлі. Оце він теж уже на бутонах буде. От, бачите? Так що тут красиве воно сочетання. Хоча його і не сочетала, я просто сажала, ну, щоб не повторялося дуже, я так от і сажала. Ну воно вийшло дуже красиво. Ось ця. Дивіться, як вона красиво виглядає. Бо не вдруг дощ налетить. В Харкові він був сьогодні злива, в нас не було. У нас нема дождів. Ну, а вдруг ночі налетить, все, переведе всю цю красу. Це сьогодні в нас 3 серпня 2023 року. Знімаю це я. Вечір. Уже он свірчки співають.
Ось це вперше вона розквітла. Ось треба тепер шукати, що це за троянда. Бо нема ж на ній. Того ось. Ну, з рожевих бачу така, ета, ну це ж теж англійська, мабуть. І не знаю, з якого, і відки вона. Чи з миру роз, чи з долини роз. А ось Поль Бокюз уже розцвітать починається. Угу, теж квіточка гарненька. А ось яка краса. Гляньте, яка вона. Яка вона красива, ця троянда. Колосаль Меян Декор. Колосаль Меділанд. Так вона. Десь вона. Бачите, якими вона кісточками он цвіте. Теж китицями прямо цілими. А прикола ось вона розпустилася вже над доріжечкою. Далі ось Кнокс. Ось які гарні, які вони. А ось ці, а ось зараз зайду так. Ну, ось дивіться, з цієї сторони, як вона виглядає, Боїнг. Це бомба. Це не троянда, а бомба якась. Просто шалена. З одної билочки воно виросло, оце така квітка прекраснюща. Ну ось Double Delight теж не пасе задніх. Ну, а це ж ці ось в парі вони так красиво виглядають. Гляньте, яка. Гляньте. В полусумерках, як воно красиво. Гляньте ось. На чому почала, тим і закінчу. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто пише коментарі, відгуки. Я вас всіх дуже люблю, ціную, поважаю. Ви для мене і розрада, а я вам творю красу. Оцініть, будь ласка, мою красу. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!